Пишеш? Завершили монтаж, а також відділочні роботи замовникам по коробу цього каміна напівкруглим. Серцем цього каміна є легендарна камінна топка Jotul, Jotul i вісімнадцять Панорама. Як ви бачите, у неї є напівкругле скло. Е, Наша робота заключалася в тому, щоб побудувати корпус облицювання і відповідно підготовити круглий короб, е, тепловий короб для цього каміна. Тут будуть стояти дві решітки з одного і з другого боку, декоративні. М, Мармури ми спеціально вирізали по лекалам, вони є напівкруглі, і фаска зроблена також кругла, ідеально гарно. Думаємо, замовник цього каміна буде тішитись та радіти користуванням ним, оскільки камінна топка конкретно ця дає дуже багато тепла, і для цього приміщення буде більш ніж достатньо цієї камінної топки. Скло, звісно, буде залишатися завжди чистим, так як це є легендарний виробник Jotul. Отже, раді надавати свої послуги. Наша компанія JV_kamin завжди буде рада виконати ваше замовлення.